Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві, друзі. Будемо працювати разом з тим, ряд важливих питань обговоримо. Так що сподіваюся, що відео буде цікаве, корисне. Якщо це буде дійсно так, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою або на початку відео, або ж дійсно, якщо це буде відео цікаве і корисне, ви його додивитесь до кінця, обов'язково натисніть вподобайку нам в кінці. Для нас це велика мотивація рухатися, працювати і не здаватися. Друзі, підписуйтесь обов'язково на наш TikTok канал, YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької і дружної сім'ї людей, які люблять свинарство. Ну і біжимо працювати. Затягнуло в нас небо такими сизими хмарами. У нас майже добу шурує такий дощ, неначе з відра. Напишіть, що у вас із погодою. Будемо, друзі, рухатися по черзі. В коментарях хлопці запитували, скільки саме ціна отакого от комплексу КС 450. Друже, більше року тому назад купував собі оцей от комплекс. На той момент він коштував 79 тисяч гривень. В нього входить зернодробілка на 4 кВт однофазна і кормозмішувач на 450 кг комбікорму із двигуном 2,2 кВт. Вся оця от установка працює від однієї фази, тобто 220 вольт. Плюс окремо я докуповував тензодатчики із вагами, тому що, ну, стандартний комплект являє собою якраз от оця зернодробілка і вертикальний кормозмішувач. В стандартний набор ваги із тензодатчиками не йдуть, їх потрібно докупляти окремо. Коштували в районі вони 11 тисяч гривень. Купував їх у виробника того ж самого оцього от комплексу Техномашстрой. Так що якось так. Зараз, якщо чесно, навіть не можу тобі сказати, скільки оцей от комплекс коштує. Перейди на сайт Техномашстрой. Я думаю, для тебе там буде більш конкретніша інформація стосовно того, скільки на сьогоднішній момент коштує оця от апаратура. Так, товариство, наступне питання задає його наш глядач, пан Ігор. Пише він: хто може підсказати, за скільки днів засихає пуповина у поросят? В мене поросятам четверті сутки, пуповина підсохла, але залишилось десь 1,5 сантиметри, яка не засихає. І це у всіх поросяток. Це норма чи ні, підкажіть, будь ласка. Друже, що тобі хочеться сказати з власного досвіду? Якщо на протязі 4 днів пуповина не засихає, в принципі, це ненормально, тому що здебільшого поросятка народжуються на світ. Я залишаю оцю от пуповину 10-15 сантиметрів від пупка. Решту якраз от пуповини я відриваю в процесі, коли приймаю опорос. На наступний день оця от пуповинка має підсохнути.
Поросяткам от буквально там 4 дні також. Покажу тобі на прикладі. Ось де. Бачиш, який вигляд має пуповинка. Ну і на наступний день, коли я приходжу, оцю от пуповинку підсохшу спеціальними ножничками зрізаю, щоб вона була від того ж самого пупка, ну десь 1,5-2 см. Тут бачиш, повністю вже пуповинка відпала в тому місці, де вона має відпадати. Тут, як бачиш, також повністю все відпало. Не знаю, щоб не брати тобі одне й те саме порося. Ну от тут, бачиш, також пуповинка сухенька, буквально деньок-два, і вона відпаде в тому місці, де пупок заживає. Так що, ну, явно щось не те. Можливо, ти за велику пуповину залишаєш і поросятка, грубо говорячи, тягають її за собою. Постійно виділяється сукровиця оця от в цьому місці. Можливо, вони на неї ножками наступають. Оце от якраз от нюанс, який потрібно, ну, за яким потрібно дбати і ну, не дозволяти, щоб пуповинка оця була занадто довга, щоб поросятка ходили і наступали на неї, тому що можуть бути механічні пошкодження, запальні процеси, ну і, в принципі, все це буде призводити до негативних наслідків. Також, друзі, на вихідних ми разом з вами обговорювали цінову політику на маленьких поросяток і хлопці от з Дніпропетровської області, я би так сказав, дивують інформацією, а якщо бути конкретним, то цінами на поросят, тому що, ну, от пан Сергій, також наш глядач, пише, що Дніпропетровська область, свинокомплекс, малі поросята 400 гривень і ну, за кіло і ніяких скидок. Чи одне, чи 100 штук, 400 гривень за кілограм. Отака от ціна зараз у Дніпропетровщині на фуражних поросяток. Я вам скажу, що це дуже серйозна ціна. Не знаю, буде вона у нашому регіоні такою чи не буде, але у спілкуванні з хлопцями чув уже, що наші свинокомплекси, ну як наші, із Чернігівської області, тому що в нашому районі Конотопському тут жодного свинокомплексу немає. Все, як то кажуть, як після апокаліпсису, порозвалювані всі ферми, все до фундаменту порозбиване, навіть якщо би було якесь бажання щось спробувати, щось розпочати, нема такої можливості. Єдине місце, де в нас ще є трішечки більше живності, ну і ми не говоримо про приватний сектор, це свинокомплекси, це Чернігівська область, у Бахмачі чимало свинокомплексів, то там чув, що на сьогоднішній день відпускають поросяток по ціні 250 гривень За кілограм. Якщо це не так, будь ласка, напишіть в коментарях, але от 400 гривень за кілограм — це, якщо чесно, ну така дуже-дуже серйозна ціна. Я взагалі навіть не пам'ятаю, чи була колись така ціна на фуражних поросят. 300 гривень була. Це десь кінець 22-го року, початок 23-го, а от 400 гривень ні в наших краях, ні у спілкуванні із хлопцями я таких от цін не пам'ятаю. До речі, в свою чергу напишіть, будь ласка, добре це чи погано, що ви вважаєте з приводу цього. Товариство, ще одне дуже цікаве, я би так сказав, дуже актуальне питання, яке задає один із наших наступних глядачів. Пише він: "Добрий вечір, підкажіть, будь ласка, в чому причина? Пускаю льоху до кнура, родять 10-12 поросят. Запліднюю штучно, бо нема кнура, 4-5 поросят, не більше. Дякую, друже". Що тобі можна сказати, знову ж таки, відштовхуючись від власного досвіду, тому що все ми, що показуємо, про що розказуємо, проходимо через все це самі. Чому, от, на мою суб'єктивну думку, до речі, ви обов'язково залишайте свої коментарі, як ви вважаєте, чому саме так відбувається, а чому ж саме так відбувається. Тому що коли ти запускаєш свиноматку до кнура, то свиноматка, якщо вона буде не в гарній стійці, наприклад, погана буде в неї овуляція або вже кінець овуляції, вона просто-напросто під хряком не буде стояти. Ти заганяєш свиноматку, і коли в неї гарна стійка, гарна овуляція, хряк її запліднює. Коли ж ти запліднюєш своїх свинок хряком, не хряком, а штучно, перепрошую, тут декілька варіантів може бути, чому саме маленька кількість поросяток у тебе в послідуючому з'являється. Це перше, ти не потрапляєш в гарну фазу овуляції, або запліднюєш дуже рано свинку, або запліднюєш дуже пізно свинку. Ну і ще один варіант, який може бути, це негарна спермопродукція. Тобто, ну, тут два варіанти, третього не дано. Якщо ти хряком запліднюєш і в тебе все добре, значить, собака зарита десь тут. Ще одне важливе і актуальне питання, з яким, я думаю, багато наших колег зіштовхуються, і питання наступного характеру. Добрий день, Олександр. Поросяткам 2 тижні. Чи можна підгодовувати вареною вівсянкою з молоком? Всім не вистачає молока, кричать. Доволі таки розповсюджена проблема, коли свиноматка не може витягувати велику кількість поросяток, у них з'являється дефіцит калорій, недостатня кількість молока, ну і ряд оцих от поросяток будуть з часом або відставати дуже сильно, або ж, ну, в цілому їм не вистачатиме молока, і в послідуючому деяка кількість поросяток буде втрачена із гнізда.
Що хочеться вам в такому випадку порадити? Ну, вівсянка і молоко, якщо чесно, це ну, куча зіпсованих нервових клітин і дуже велика кількість непотрібної, я вважаю, для вас мороки. Для цього дуже розумні і компетентні люди створили предстартові комбікорми, які якраз от будуть задовольняти майже всі потреби поросяток у цьому от віці. В ідеалі, якщо ви придбаєте сухе молоко, тобто в послідуючому будете його розбавляти із водичкою, підпоювати оцих от поросяток, і всім поросяткам, яким не вистачає молочка, вони будуть частково покривати його додатково цим сухим молоком розбавленим і будуть під'їдати предстартовий комбікорм. Оце буде оптимально ідеальний варіант. Хоча, звичайно, вівсянка із молоком вареним також можна спробувати, але ну, не знаю, як воно буде на практиці. А от сухе молоко, воно, я думаю, вирішить всі ваші проблеми. Сухе молоко плюс гарний предстартовий комбікорм, і я думаю, вам цю от проблему абсолютно безпроблемно вдасться вирішити. Я думаю, як оці от поросятка, які відстають у рості, будуть гарненько пити оце от молочко, так і решта поросяток ви будете задоволені, тому що значно активніше вони почнуть набирати вагу за допомогою оцієї додаткової годівлі. Так що, товариство, якось так. Якщо вам подобається отака от рубрика, підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою, підтримайте, будь ласка, нас коментарем, добрим або ж недобрим словом, щоб ми розуміли, можливо, щось змінимо, але в цілому, я думаю, такий от формат, він доволі таки цікавий і корисний. Я думаю, на найбільш актуальні і важливі питання в лайв форматі будемо відразу ж відповідати. Якщо у вас будуть з'являтися такі от питання, обов'язково ставте їх. Ну і в відеоформаті будемо на них відповідати. Так що, товариство, всім миру, добра, злагоди, працюємо, рухаємось далі, як би то складно не було. Ну і до нових зустрічей.